В ремонті сідушка Grammer. Grammer D A F Євро шість, сто шість і Mercedes Actros. Красива, хороша сідушка. Ну, в неї є одна біда. На неї взагалі немає запчастин. От хто буде дивитися відео і купувати такі красиві сідушки замість отих ремонтопридатних, он Volvo, електрична, MAN, ще один MAN, дафи. Пам'ятайте, е, запчастини, каталог в інтернеті є на них. Сідушка в розрізі, кожна деталька, <clears throat> все присутствує. Заказуєш трос амортизатора, приходить якась деталь від хлібопечки. Вот. Е, немає. Завод-виробник Grammer на цю модель взагалі не соізволив виробляти запчастини. І в ремонті досить складно, щоб щось розібрати, щось зробити, треба все розбирати. От банальна проблема. По цій сідушці звернулися наші постійні поставщики, не поставщики, а <clears throat> механізм натискання салазок. От, просто банальна педалька, яка нажимає салазку. Отака вона фігурна. У старих моделях просто ручечка ось йде, і ось цепляєш штирьочок. Тут та ж сама ручечка. Но ручечка натискає щось, щось воздействує кудись, і той нажимає туди. Отак вона вся устроєна. Банально немає цієї деталі. Ручна робота. Будь ласка, майстер потратив один, один робочий день. Виготовить таку деталь. Скажете, можна за півгодини? Пограйтесь, поекспериментуйте, попідганяйте. Якби вона присутствувала вся в зборі би, можна було б і за декілька годин зробити. А як її вигадуєш з нуля, то, на жаль, часу тратиться більше. Це касається таких. До речі, зустрічав я таку сідушку прямо в КАМАЗі. Хтось впихнув її в КАМАЗ, бо вона красива. От я зустрічаю часто, що їх купують, вони красиві. Ну, вона зараз без салазок. Без салазок он вона двадцять три сантиметра. Плюс накиньте салазки, це буде двадцять сім, двадцять, двадцять шість сантиметрів. двадцять шість сантиметрів. Це вже впирається головою в потолок. А людина ще каже, запусти воздуху, дай воздуху, може вона менше стане. <laughs> Не знаю, як вона може стати менше, якщо воздух сідушку надуває догори. От. Стати менше вона не може. Тому з цими моделями будьте обережні.